Банда піратів. Атака Піраньї. Текст Олівера Дюпена. Розділ третій. Гнів Піраньї. Якщо колись великий Джон був відомим піратом, то тепер він милий дідусь, який безтурботно живе у піратській бухті. Він сидить у м'якому кріслі гойдалці, попиваючи фруктовий сік і вдивляючись в обрій. Побачивши дітей, які наближалися, він зрозумів, що щось сталося. «Моя маленька Марі, у тебе здратований вигляд», – зауважив він. «Так», – погодилась вона, – «у відкритому морі на нас напали. Це була якась Ревека і двоє бандитів, Жакі та Жако. Ми пішли і розповіли про це капітанові Раскасу, але він поглузував з нас». Старий пірат замислився. Жакі та Жако, ти кажеш. Це не обіцяє нічого доброго. Перед допитливим поглядами дітей великий Джон підвівся і запросив їх зайти у будинок. Усі вмостилися довкола дерев'яного стола. Месьє Муді заліз на плече піратові, як колись. Я знаю цих двох бандитів. Свого часу вони працювали на Оскара Піранью. Це пірат мого віку. Ми не дружили, і все це через одну історію з печивом. Грррр, історія з печивом, повторив месьє Муді. Великий Джон сів на стілець, повернувши його спинкою вперед. Він робив так щоразу, коли збирався розповісти одну із своїх старих пригод. Оскар і я були юнгами на кораблі одного пірата, ім'я якого я вже забув. Оскара покликали на палубу тоді, коли я дрімав, а він обідав. Коли піран'я повернувся, його тарілка з печивом спорожніла. Він мене звинуватив, що я в нього поцупив печиво, але це був не я, адже я спав. Ураз месьє Муді змахнув крилами і вигукнув: «Грррр, смачне печиво, смачне печиво!» Великий Джон вигукнув: «Чи не хочеш ти сказати, що ти поцупив його печиво?» Папуга злетів і вмостився на плече Марії, яка розреготалась. Це було зовсім не смішно, пояснив старий пірат, оскільки після цього він мене зненавидів. Щоразу, коли щось зникало, він звинувачував мене. Не було жах... Це було жахливо. Найгірше трапилось декількома роками пізніше, тоді як кожен із нас став капітаном власного корабля. Його корабель пограбували. На жаль, я був цього дня у тому самому порту. Звісно ж, він подумав, що злодієм був саме я, і заприсягся помститися. Сподіваюсь, що ці двоє бандитів більше не потрап... попрацюють на нього. Якщо це може тебе заспокоїти, дідусю, на, е, на ньому кораблі не було стар... старого пірата. Ми бачили лише дівчинку, яка віддала їм накази.
Тоді мені спокійніше, промовив великий Джон. Потім він звернувся до свого папуги пустуна. Месьє Муді, мені треба тобі сказати декілька слів. Наступного ранку в порт острова Корморан прибув невідомий корабель. На його борту перебувало четверо жахливих осіб, які прагнули реваншу. Першою, хто зійшов з корабля, була Ревека. Вона змінила вбрання беззахисної дівчинки на мундир для страшної битви. На її трикутному капелюсі було намальовано жахливу золоту піранью, емблему її діда, знаменитого Оскара Піраньї. Старий чоловік ішов просто за нею. Це був сам Оскар Піранья. Він вглядався в свій колишній костюм, оскільки цей день був днем помсти. Ти впевнена, що ті діти, з якою ти мала справу, говорили про великого Джона? Запитав він. Абсолютно впевнена. І зрештою я чула, як вони вигукували «Курс на острів Корморан». Тоді ми маємо знайти того злодія, який поцупив мій скарб.